Я не знаю, ну так вони назвали. Ну, арка. Доброго дня, доброго дня. Добрий день, добрий день, добрий день. Ми так вас так чекали. Дуже любимо і поважаємо, особливо бібліотеки, особливо. Я потім вам скажу чому. В дитячій бібліотеці.
Привіт! Привіт, мої золоті! Як ви поживаєте? Добре. Добре.
У нас от і саме тут народжуються спектаклі.
Ми любимо Україну! Я дуже на вас розраховую, і всі ми на вас розраховуємо, бо все в ваших руках. А тепер швиденько фотографуватись разом.
Дивіться, дивіться.
Опа, все.
Давай, Вика. Больше фоток. Фоткай, Вика. Еще фоток, еще. Я розумію, що ви дуже любите Юлію Володимирівну, але нас чекаючи маленькі. Ви ж дорослі вже.
Привіт всім!
Який сюрприз, дітки!
Привіт, мої золоті!
Давайте привітаємося.
Привіт!
Яка гостя у нас. Доброго дня, добрий вечір.
Мої золоті.
Проходьте, будь ласка.
Мила мама, це вірш або книжка? Вірш? А ну розкажи. Ну і ладно. А хто не забув? Так? Ну кажи.
Наша мамина колискова. Ну,
Туман усе густішав і густішав, і ось із нього почали вирізнятися маленькі світлі янголики. Доторкаючись до землі, вони перетворювалися на великих ангелів, які готові були до боротьби. На голові в них були шоломи, а в руках списи та щити. І коли Герда скінчила молитву, довкола неї стояло ціле військо. Ангели розпорошили снігових страховиськ на тисячі маленьких сніжинок. І так вона перемогла свої страхи і все, що її поганого оточувало. Я хочу вам сказати, щоб ви були в житті дуже сильними, щоб ви ніколи нічого не боялися, щоб ви були мужніми, щоб вірили в Бога, щоб читали молитви. І я переконана, що будь-які складнощі в нашому житті ми можемо подолати. Україні сьогодні також не дуже легко. Україна сьогодні тільки стає на ноги, вона вчиться жити в великому світі. І я хочу, щоб ви були її надійною, надійною опорою. Ви любите Україну?
Да.
Ви готові за неї боротися, захищати її, підтримувати її, робити її красивою, європейською? Так. Готові. Ну, я дуже цьому радію. Але завжди будьте сильними. І Господь, ваша країна, ваша земля, ваші близькі люди, яких ви кохаєте, вони завжди вам допоможуть в цьому. Слава Україні! Героям слава! Вот, мої рідні. І ви теж наші герої, правильно? Так.
Бачимо до нього.
Побачення.